Європейський Союз нещодавно прийняв рішення продовжити забезпечення українських біженців на території європейських країн до березня 2026 року. В принципі, прогнозоване і таке рішення, за яке ми вдячні, тому що дуже багато наших громадян вимушено перебувають за кордоном, ховаючись від російської агресії. До речі, за офіційною статистикою, українських біженців на території Європейського Союзу знаходиться понад 4 мільйони. Хоча ми з вами прекрасно розуміємо, що не всі стають на консульський облік, не всі отримують соціальну допомогу, насправді цих людей набагато більше. Але що цікаво, бо дуже часто в рамках мобілізаційних всяких заходів можна почути, що багато чоловіків за кордоном. Серед усіх людей, які знаходяться у статусі біженців на території Європейського Союзу, чоловіків приблизно 20-22%. Так от, дуже багато країн Європейського Союзу, попри те, що на рівні загальноєвропейських структур прийнято рішення підтримувати українських біженців до 26-го року, зараз розробляють внутрішні національні закони, різне законодавство, яке з однієї сторони бореться за людський капітал. Ми повинні розуміти, що чим довше триває війна на нашій території, тим більші шанси того, що люди, які зараз перебувають за межами України, будуть шукати собі шляхи адаптації, перебування в тих країнах, де вони зараз є. І країни на це реагують, намагаючись, ну, такий термін вживу, фільтрувати добросовісні працездатні кадри для того, щоб залишити їх в Україні. Людей заставляють вчити мову, людей заставляють для того, щоб вони отримали соціальну допомогу, працевлаштовуватися. Відповідно, діти йдуть в садки і школи, і це все дуже серйозний виклик для України у плані демографії, у плані людського капіталу і у плані того, що ми очікуємо на повернення людей, тому що це не тільки виробництво, а це і споживання. До речі, Міністерство економіки, плануючи і даючи прогнози бюджетні і макроекономічні на наступні роки, розраховують, що наступного року повинно в Україну повернутися близько 3 мільйонів наших громадян. І виходячи з цього, вони розраховують рівень споживання, рівень виробництва в Україні, а загальний дефіцит робочої сили вже оцінюється в близько 4,5 мільйони працездатного населення. Ми ж розуміємо з вами, що це впливає також на співвідношення працездатного населення, які генерують податки, які генерують відрахування у пенсійний фонд, з існуючими кількістю пенсіонерів, яка продовжує рости. Тому насправді ключовий меседж у цьому відео такий, що в той час, як різні країни, Німеччина, Польща, Чехія, адаптовують своє законодавство для того, щоб боротися за людський капітал, за працездатне українське населення, залишивши в себе високоінтелектуальний відсоток людей, а інших добровільно чи добровільно примусово згодом відправити назад в Україну, Україна як держава сама робить мінімальні зусилля для того, щоб ці люди поверталися. Тут питання безпеки з зрозумілих причин, тут питання житла, забезпечення роботою, але також і комплекс тих заходів, які мотивуватиме людей повертатися назад. До речі, дуже багато економістів звертають увагу на тому, що зараз треба спрямовувати зусилля, вкладати певні інвестиції, матеріальні ресурси саме в ті регіони, які вважаються більш безпечними, тому що є вища ймовірність того, що люди повернуться саме туди. Але дуже багато зараз є випадків, коли наші українські громадяни зобов'язані і вимушено повертаються навіть на прифронтові території, у прифронтові зони, де ведуться активні бойові дії, тому що їм просто немає за що матеріально можливості продовжити перебувати чи на території європейських країн, чи, до речі, на території, наприклад, західних чи центральних регіонів України. І це також виклик для нашої центральної влади, для виконавчої влади, тому що реагувати на ці вимушені переселення назад до домівки, де ведуться активні бойові дії, це величезний ризик для здоров'я цивільного населення. Кацапи не дивляться, кидаючи бомби, кидаючи свої ракети і дрони на те, скільки цивільного населення перебуває в тому чи іншому населеному пункті. Створюючи геноцид, вони створюють нестерпні умови для виживання. У комплексі з цим насування опалювального сезону і можливих і потенційних проблем з опаленням і з електропостачанням, це все додатково стимулює людей шукати прихисток десь за межами України. Тому насправді ситуація вимагає негайної реакції і комплексних дій, починаючи від антикризових дій в енергетиці, закінчуючи демографічними стратегіями і закінчуючи тими рішеннями, які будуть мотивувати людей повертатися в Україну. Тому що у цій боротьбі за людський капітал, якщо ми не зробимо якихось активних дій, ми цю боротьбу програємо більш конкурентно спроможним країнам Європейського Союзу.